Слава Ісусу Христу! Ми нині зробили богоугодне діло, посвятили оту пам'ятну дошку на тім місці, де будуть поховані люди, достойні того. Пригадаймо собі той тяжкий, важкий час, де навіть люди без могили спочивали. І я, власне, нині хочу вам розказати, хоч вас багато і знають, але то в кожному місці було всяко. Там, де я жив, на Ясній Поляні Прокопівську. Тут є хтось з Прокопівська чи нема?
Є.
Є. На Ясній Поляні. Ми жили в землянці, великій тісноті, що навіть коли помирали хтось з родини, не було де положити, а на ніч треба було лягати коло покійника, побіч, або виносили на коридор і ложили на підлозі, і люди йшли таким вузеньким коридором і минали. Хоронити люди тоді не мали змоги. Раз, а другий раз комендатура взяла то на себе. І ми заявляли на комендатуру, що хтось помер в родині. Зразу не приїжджали, аж поки зібралося та кількість, яку вони вважали. Тоді приїжджала грузова машина, <clears throat> а кількість та відповідала, скільки влізло на борт грузової машини. Не один шар, а повністю. Заходили в землянку посіпаки такі здорові, брали за руки, за ноги, виносили на двір і раз, два, раз, два, як якусь колоду, через борт кидали. Накидали повно, рівно з бортами, тоді кудись повезли. Я говорю, то відповідаю за свої слова, бо я був свідок того і бачив на свої очі, як та грузова машина приїжджала. Ніхто не казав рідним, де їх похоронять, а може ви схочете прийти подивитися чи помолитися на могилі. Ніхто не знав, де їх хоронять. То тривало 2 роки. За тих 2 роки ой, багато, багато помирало людей, бо тоді і голод панував, і навіть тиф з великої тісноти і нечистоти, бо неможливо було. Дуже багато Людей тоді похоронили. Я пригадую, третій землянці на Ясній Поляні я жив, коли приїхала грузова машина під нашу землянку. Землянка, ви знаєте, що то таке, може догадуєтеся, були сходи під землю, і там був коридор довгий, і так люди там жили. І з нашої землянки двоє винесли стареньку бабцю з Руди Сілецької, що коло Кам'янки, і дівчинку ще до не шкільного віку, ще до шкільного віку, теж з Кам'янко-Бузького району, з села Грушки, де померла дівчинка. Мати не дала тим, що прийшли брати її дитину, сама винесла. Ну, але як мати буде кидати дитину? Вони вихопили ту дитину, кинули через борт, вона вже була з самого верху. Коли рушила та грузова машина, те волосячко біле так на вітер підняло і повезли. Одні люди казали, що їх хоронять, що їх не хоронять, що їх десь в котельні везуть і палять ними в котельнях, гріють тих панів. Чи то правда, ніхто того не бачив, але і донині, і там, що люди осталися, комендатура не відкрила тої тайни, де везли тих людей. Везли як колоди, кидали як колоди і везли як колоди. І ніхто того не знав. Ото то були похорони. Ми нині бачимо гарне місце. Ми даємо змогу, як хтось помре, щоб потім родина приходила і згадувала. Тоді того не було. Я розказав ту щиру вам правду, як то було там ті перші 2 роки на Сибіру, на Ясній Поляні. То, так Ясна Поляна дуже гарно називалася, колись Толстой жив на Ясній Поляні. А то було не Ясна Поляна, а поляна муки і сліз. Бо було все, що тільки там не було, і пониження людської гідності, та хіба ті похорони не було пониження? Люди добрі, нині подумайте, якби з вашої родини когось так хоронили. Як би ви себе почували?
Правда, що не радісно. А ще перед тим, коли везли 3 неділі на ту Кемеровську область, а дорогою теж траплялися, що в вагоні помирали люди. Помирали. І ніхто не відкривали просто двері, то не відкривали, відсували, бо то двері так відсувалися. В тім вагоні. Брали, родина вже того покійного коло двері ложила, приходили вони ті і теж висували і кидали просто в сніг. Просто в сніг кидали і їхали далі, а там те тіло чи вовки, чи звірі якісь розтягували. Як там було, я не знаю. А тим вагоні родині не солодко було. Тож вони позбулися. Нині деякі люди кажуть, що завидували покійним. То неправда. Такі, як з родини хтось вмирав, не завидували їм, що вони вмирають, а шкодували за ними, плакали за ними. І коли прийшов час, помер старенький дідусь з Радехівського району, село Розжалів, і внучка не дала комендатурі хоронити. Я буду сама. Але то вже було через 2 роки. І вони нікуди не мали де дітися і дозволили, щоб вона хоронила свого дідуся. Хоч то було їй не дешево, бо і труна, і все. Але наші люди, перший похорон, прийшли тисячі людей на той похорон, де несли дорогою, співали похоронних пісень. Вони думали, що то вже люди все забули, а люди все пам'ятали. Було без священника, але всі пісні, <clears throat> панахиди, і всю дорогу співали і йшли. На цвинтар так далеко було, і всі пішки йшли. Вони подумали, що то якась демонстрація. Навіть міліція приїхала і дивилася, що то люди роблять. Бо то їм не було по-їхньому. Знаю, що то ми на посілку жили, а в центрі Прокопівська був дуже величезний похорон хлопця Василя з Городоцького району, де там теж вся молодь зі всіх посілків поприїжджала на той похорон. Він помер, не вбили його своєю смертю, але помер, звичайно, з голоду або з холоду.
Той похорон запам'ятався всім дуже довго. Зробили березовий хрест, а знаєте, що таке березовий хрест було в час УПА? Ті березові хрести ставили усім, хто загинув від московських рук. То над ними ставили березові хрести. І той березовий хрест переді того похорону ніс молодий хлопець, а впереді нього вони зробили з тернини, з терну, тризуб великий, круглий. То не можна було так розпізнати, хто не знав. І несли впереді той терновий вінець. Міліція приходила, той хрест і той вінець брали і заставляли нести в кінці похорону. Ну там мусили слухати, йшли, міліція виступалася, другим боком знову з хрестом і з тим терновим вінцем знову бігли наперед і знову йшли так. Співали. Похоронні пісні співали. Навіть як не знали, що то співали, просто «Господи, помилуй». Потім всіх кликали комендатури на слідство, навіть заставляли співати їх, що ви співали. То ті дівчат, переважно дівчата, заставляли, вони так голосно співали, що решти, котрі ще в коридорі чекали, щоби чули, що вони там співають на тих слідствах всяких. І так цілий час, як ми були, то похорони почалися і так йшли торжественно. Навіть за старими людьми йшли молоді люди на похорон. Ото я так вам розказав, як було в нас. Як було у вас, ви там знаєте, бо ви жили, то може у вас було краще, може якісь були пільги ліпші, в нас того не було.
Ага. Ще в 44-му році попробуй. В тайзі.
Так, то було там на Сибіру.
Викопали яму і той туди, хто дивився, не дивився, все загортав.
Ми мали там окремо хоронили, не разом з русскими, а окремо український цвинтар був, хоронили. Там з кожного села осталися хтось похоронений. З мого села ж троє там осталося, три вже старших чоловіки теж померли, то їх там хоронили з такими самими почестями, якими я вам розказав. Отож я так трошки поділився, може ви і знали про то, але я поділився з вами тим, бо я був там, я бачив все, що було.
Покійних, як живих не вважали, так і покійних не вважали. Навіть коли вже люди зголодовані там приходили на комендатуру, щось там жалувалися, то дуже мало таких людей було. То вони казали, то була така поговорка: нам нужен не твой труд, а твой труп. Нам нужен.